Якби доля звела вас з його величністю, ти б втратила своє життя, як побачене Хамелем майбутнє. Твій дідусь не хоче, щоб за ідеалами ти недаремно загинула. Покайся у своєму злочині, відкинь свої амбіції і обери шлях світла та справедливості. Це моє останнє прохання. Наклавши прокляття, я теж вчинив важкий гріх. Знаю, що ніякі вибачення не виправлять цього. Але все-таки пробачте мені. Я приймаю вибачення. Почувши твою розповідь, я зрозумів, що в тебе були свої причини. Хоча повністю вибачити зможу не скоро. Починаю думати, що це було навіть до кращого.
В сенсі? Як це до кращого?
Якби я ріс разом зі своїм недовірливим батьком, можливо, став би таким самим королем. Не знаючи, що означає щиро вірити людям. Я пережив важкі часи, сповнені самотності та смутку, але зрештою зрозумів, що є довіра, і знайшов дорогих моєму серцю людей. Ви справді неймовірні, ваша величність. Істина, яка відкрилась вашому серцю, допоможе стати вам мудрим правителем. Хамель, я сам того не бажав, поклав на твої плечі важку ношу. Ти виявився магом з здібностями більш видатними, ніж я міг припустити. Я пишаюся тобою. Все завдяки вам, учитель. Тепер скинь залишений на тебе тягар і живи не для інших, а для себе. В іншому світі я молитимусь про твоє щастя. Дякую, вчителю. Бажаю вам упокоїтись з миром. Мені час іти. Прощавайте всі. Пан Хедрик, чи пробачите ви мені? Посадіть Лераджи Атланту до в'язниці. Так.
Ось такий незавидний кінець зустріла моя давня суперниця. Здавалося б, я маю зітхнути з полегшенням, але...
Джинджер, що з тобою?
А я просто подумала, що все нарешті скінчилося, і сили раптово покинули мене. Ха, за короткий час сталося так багато подій. З подивом виявила книгу про можливе майбутнє. Я вирішила будь-що змінити хід подій цього роману і пов'язану з ним реальність. Тоді це було почуття суперництва.
Але, зрештою, мені, лиходійці в книзі, вдалося врятувати життя Лераджи і допомогти його величності позбутися прокляття. Ху, напевно, це перший щасливий кінець, що завершився перемогою лиходія.
Кінець? Про що ти? Наша історія тільки почалась.
Ваша величність. Вау, лиш подивіться на ці прекрасні губи. Яке марнотратство ними так розмовляти. Я хочу його.
Імбир, ти... У твоїй голові знову з'явилися непристойні думки.
Як ви зрозуміли, прокляття ще діє?
Думала, що я не здогадаюсь по твоєму виразу обличчя. Втім, і я подумав про те ж, про що й ти.
Ваша величність.
Ці двоє <laughs> знову забули, що я тут. Що ж, мені, як третьому зайвому, слід зникнути. Тепер живи заради себе. Жити заради себе, коли я ще в дитинстві втратив батьків, учитель узяв мене до себе. З того часу моє життя було сповнене одноманітністю. Я продовжував плити за течією, поки одного разу у моєму житті не з'явилося те, чого я хочу. Але це щастя мені не призначалося. Вчитель мав рацію, я жодного разу не намагався пожити для себе. Поки в мене ще достатньо часу, я вирушу в подорож. І, можливо, я знайду свій власний щасливий шлях.
Через тиждень.
Отруєння їжі з метою замаху на життя короля, потім перекладання вини за скоєне на іншу людину. Лераджи Атланта, сподіваюся, ти в повній мірі усвідомлюєш тяжкість своїх злочинів. За твої злочини не тільки тобі відповідати, але усьому роду маркіза Атланта. Прошу, прошу, ваша величність, будьте милосердні. Милосердя? Так ви, маркіз, нічого серйозного в цій справі не бачите? Ні, це не так. Я не це хотів сказати. За результатами досліджень, це не смертельна отрута, тому вона не загрожувала життю його величності. Тому говорити про загрозу життю...
Хоча, звичайно, брехливе обвинувачення проти леді Джинджер – діяння, якому немає виправдання. Але, будь ласка, помилуйте рід Атланти.
Лераджи, вона нічого не говорить. Ти каєшся? Чому ти так сильно хотіла перемогти? Невже це все через жадібність? Зрештою, наше суперництво закінчилося. Коли ми вперше зустрілися, я думала, що ми можемо стати хорошими друзями. Але чому так вийшло?
І я проголошую приговор. Лераджи Атланта, за твої злочини ти будеш назавжди вигнана з столиці. Навіть і не думай про те, щоб повернутися сюди знову. Ваша величність, дякую за вашу милість. Дякую, велике дякую.
Наступного ранку Лераджи відправилася на окраїну королівства. Якби справа прийняла серйозніший оборот, з родом Атланти могло б статися найгірше, але, як і сказав Маркіз, оскільки отрута була не смертельною, а провина Лераджи сприяла зняттю прокляття, Іззан покарав її найбільш м'якшим із можливих способів. З вигнання Лераджи пройшов місяць.
Про що ти думаєш, що так світишся від щастя?
Просто думаю, що без суперечок життя таке комфортне. Саме так, не потрібно сумувати. Згадуючи, що довелося мені пережити, гадаю, можна і порадіти трохи.
До речі, минув місяць з тих пір, як Рара поїхав.
Так, дійсно. Цікаво, де він зараз і чим займається?
Що? Ти їдеш? Схоже, зараз для мене саме час покинути вас. Да про що це ти? Не чув, що я перед Гешутом говорив? Звісно, Джинджер для мене важлива, але ти не менш важливий. Якщо ти не заперечуєш, продовжуй бути моїм ад'ютантом, Рара. Ваша величність. Тоді взамін виконайте моє прохання. Відпустка? Я хочу поїздити по світу і залікувати свої рани від нещасного кохання. Жартую. Просто я шкодую про свою перервану відпустку. Цього разу я хочу відправитись у подорож і дійсно насолоджуватися відпусткою. Звісно, з вашого дозволу. Джинджер, що ти думаєш?
Хм, я не проти. Хамельбрей, гарно відпочиньте і повертайтесь.
Як і очікувалось від леді Джинджер.
Хто знає, можливо, у цій подорожі на нього чекає доленосна зустріч. Якби мені хотілося, щоб Хамель неодмінно знайшов своє щастя.
Хм, добре, я дозволю тобі поїхати у відпустку. Тільки якщо ти швидко повернешся, ти дуже важливий для нас, щоб дозволити тобі довгу відсутність. Добре, ваша величність.
Так, всі підніміть кулаки.
Та-дам! Що означає цей жест, леді Джинджер?
Мир у всьому світі. Поки що він не думає повертатися. Напевне, подорожувати йому подобається.
Щось мені не подобається цей вираз обличчя. Тобі самотньо, тому Торари немає.
Божечки, ваша величність, ви ревнуєте?
Пф. Я тепер не можу читати твої думки. Знаю, звичайно, що ти цілий день тільки про мене думаєш, але все-таки.
Ох, це занадто мило. Хм, що ж робити? А якщо я зроблю так, зможу доказати свої почуття?
Ти, ти навіщо мене нюхаєш?
Як би пояснити, це прояв свого роду власності.
Ну що ж, продовжуй. Здається, мені навіть подобається бути об'єктом твоєї власності.
Неймовірно, ці чарівні губи зачаровують, вимовляючи такі слова. Раз він дозволив, побуду трохи власницею.
Джинджер, я кохаю тебе. Будь завжди поруч зі мною.
Звісно, я теж кохаю вас. Ці потаємні думки – єдині почуття, які я хотіла б, щоб ви незмінно бачили. Сара, як я виглядаю? Прекрасно! Ви завжди були красиві, але зараз надзвичайно. Який дім може похвалитися такою прекрасною пані? Невже все завдяки коханню? У цьому секрет вашої сяючої краси? <laughs> Ого, добре в тебе виходить хвалити. Остання перевірка перед виходом. Супер, все ідеально. Пішли. Так. Сьогодні в нашому маєтку відбудеться банкет. Звичайно, Ізана також запрошена. Джинджер, ти прийшла? Чутки про наші стосунки розлетілися по всьому королівству, але це буде наш перший спільний вихід на публіку. Дозвольте представити графиню Уінклер і графиню Хувер. Рада вас привітати, мадам Уінклер, мадам Хувер. Давно не бачились.
Давненько. До речі, до нас дійшли хороші новини. Його величність також буде. Ви ж з ним у романтичних відносинах, вірно? Це просто прекрасно. Коли ви стали такі близькі? А це... Коли заручини і весілля? А ми поки не визначились. Його величність вже зробив пропозицію? Е, це... Скільки дітей плануєте? Як тільки від королівського палацу прийде повідомлення, ми почнемо всі приготовлення. Ось як? У світському кругах скільки про вас говорять, що ми думали, скоро ваше весілля. Не варто це обговорювати. Ох, ті допитливі аристократки. Але, признатися чесно, мене це також турбує. Вже два місяці, як ми з Ізаном разом. Ми дізнаємось один про одного все більше і потроху стаємо ближчими. Звичайно, це робить мене щасливою, але... Що, якщо Ізан не думає про наше сумісне майбутнє? Чи вважає мене наївною дурочкою, з якою можна погратися і кинути? Часом мене турбують ці тривожні думки. Е, мама, його величність іще не прибув? Хм, схоже, він запізнюється. Як і думала, він також зайнятий, що не зможе приїхати. Адже передбачалося, що ми вперше представимося в публіці як пара. Що? Чому так зненацька світло? Що? Невже?
Вибач, в останній час було багато роботи, але все це ми спланували завчасно.
Ваша величність?
Я хочу дещо сказати тобі перед всіма. Джинджер, ти головна героїня мого світу. Ти вийдеш за мене?
Головна героїня? Я так чекала на ці слова. Скільки сил мені довелося докласти, щоб стати нею. І ось тепер Ізан нарешті назвав мене головною героїнею свого світу. Так, з радістю.
Ну що, тепер всі будуть обговорювати, як сильно я тебе кохаю. Втім, це правда, так що нехай говорять.
Ваша величність, ви... Я також хочу в дечому вам признатися. Ваша величність, ви вже давним-давно стали центром мого світу.
Дякую.
Це і є ті самі почуття, від яких ніби літаєш у хмарах. Я щаслива не настільки, що не знаю, чи наступить день, коли я буду ще щасливіша, ніж зараз. Хоча б це щастя тривало вічно.
<laughs> До зустрічі! Сьогодні було весело. Е, ваша величність, може, ви сьогодні не поїдете? Хочу, щоб він залишився. І ми продовжили той поцілунок.
Джинджер Тортен, ти знову увійшла в режим збоченого імбиру. Вимикач тут?
Ай! Ну, я майже заміжна жінка. Не бачу сенсу заперечувати цей свій бік.
Невже? Отже, ти признаєш, що ти збочений імбір?
Я така тільки з вами, ваша величність.
Звичайно. Якщо покажеш цю свою сторону комусь іще, і я тобі цього не пробачу.
Ах, чому навіть коли ревнує, він залишається таким милим.
Джинджер, давай святкуємо наше заручне вино.
В- Вином, ваша величність, ви навіть таку подію, як зняття прокляття, відмічали соком. Ви впевнені?
Взагалі, я став краще переносити алкоголь. Бокал вина для мене не проблема.
Хочеш влаштувати алкогольну вечірку, бо ваша стійкість збільшилася? Одного бокала буде мало.
Не знущайся. Давай, сьогодні ти сама в цьому переконаєшся.